Підкорили голосом. Черкаський хор студентів музучилища вже втретє вразив Європу. Цього разу на міжнародному конкурсі в Італії. Там черкащани вибороли срібло. На досягнутому не спиняються і вже готують нову концертну конкурсну програми. На репетиції побувала наша Ірина Малюкова.
Не минуло й місяця, а вони знову до роботи. У Черкаського хору студентів перша репетиція. На ній співають та згадують поїздку. Кажуть, на конкурсі виклалися на всі 100%.
Що ми змогли показати те, на що ми здатні, і що дуже немаловажно, це те, що ми побачили інших, побачили, до чого нам потрібно прагнути, чому нам потрібно ще навчитися. Тобто такі поїздки, вони дуже вагомі у житті таких колективів.
Хор студентів музучилища виступав у двох номінаціях – фольклор та класік. В обох взяли срібло.
Нас тепло дуже приймали, сподобались як наш фольклор, так і класику. І тому ми відчували підтримку залу, коли співали, наскільки нам аплодували, як нас просили, ну, виступити ще, і ми це відчували, це, і йшла віддача від нас. От просто було класно.
Підтримку слухачів відчули не лише в залі, а й на площах міста. Хор вже традиційно після конкурсу співає ще й для жителів закордоння. Наразі керівник талантів уже отримує запрошення на міжнародні конкурси.
Отримали листа від такого світового хорового товариства «Інтеркультура», де вони бачили нас на конкурсах і вони запрошують. Ми отримали багато запрошень. І ми зараз плануємо, ми зараз дуже швидко, стрімко робимо нову програму. І чи то буде Франція, чи то буде Іспанія, чи то буде Німеччина, я зараз не буду говорити, але колектив працює і ми дуже до цього прагнемо, і воно буде.
Зараз колектив готує ще й концертну програму для містян. Так хочуть подякувати їм за підтримку. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.